На Курахівському напрямку назріває катастрофа. Підірвано Тернівську дамбу. Вода вже добирається до населених пунктів. Що каже місцева влада і наскільки критична ситуація, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. одинадцятого листопада у мережі почали заявляти, що на Курахівському напрямку підірвали Тернівську дамбу. Про те, що вода вже почала заходити у населені пункти, Суспільному у телефонній розмові підтвердив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун.
Нам відомо, що йде вода по селах, що розташовані біля Тернівської дамби. Характер пошкодження, критичність підтвердити не можемо. Огляд дамби не можемо здійснити через постійні обстріли станом на зараз.
Крім цього, за його словами, є дані, що вода підступає до населених пунктів Великоновосілківської громади.
Ми маємо по інших населених пунктах Великоновосілківської громади, що там йде вода так, як, якщо шлюзи відкриваються, то ми констатуємо те, що дамба, ймовірно, пошкоджена.
Втім, оглянути дамбу біля села Старі Терни Курахівської громади наразі неможливо через обстріли, як і з'ясувати, чи дійсно її підірвали. Військові ж пишуть, що це і справді відбулося, і це справа рук рашистів. І прогнозують, що внаслідок цього будуть підтоплені українські села та дороги. Водночас у мережі різні версії. Одні пабліки повідомляють, що дамбу знищили росіяни, щоб затопити дороги, якими постачається гарнізон у Кураховому, а також українські сили на північ від річки Вовчої та Курахівського водосховища. Рашисти ж традиційно спихують все на українських військових, кажуть, мовляв, українці пошкодили дамбу, щоб уповільнити просування російських військ. Але рашисти були б не рашисти, якби не закидали мережу фейками. Зет-пабліки вже поширили фото нібито зруйнованої Тернівської дамби Курахівського водосховища. Проте на світлині Козаровицька дамба на річці Ірпінь в Київській області, яку підірвали Сили оборони України у перші дні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що Курахівське водосховище розташовано на річці Вовча, витік якої біля села Прогрес, вона протікає Донецькою та Дніпропетровською областями. Місто Курахове стоїть на березі річки та водосховища, яке створили, аби охолоджувати Курахівську ТЕС. Про те, що ситуація навколо Курахового продовжує погіршуватися, пишуть і аналітики Deep State. Там зазначають, що ворог продовжує реалізацію свого масштабного плану огортання міста, заходячи з флангів, тобто хочуть взяти місто в оточення.
Як ми зазначали раніше, посиливши тиск з нових напрямків, намагаються вийти на логістичні шляхи сил оборони, і з того моменту цей процес тільки набирає обертів. Станом на сьогодні московити штурмують позиції українських військових з півночі, півдня та сходу. Північна та південна частини є метою обходу міста з флангів, де противнику важливо взяти як мінімум під вогневий контроль трасу Ен п'ятнадцять Запоріжжя-Донецьк і достатньо, щоб здійснювати ураження по будь-якому переміщенню. З півдня рух здійснюється по дирекції Ясна Поляна, Максимівка, Трудове, де з постійним тиском і втратами, але мають просування. Від ел бе зе до траси залишається близько десяти кілометрів, а І Ф С в даному районі залишають бажати кращого. Якось згодом ми їх покажемо. З півночі зосередили свою максимальну увагу на населеному пункті Сонцівка. Мали спробу успішного заходу в саме село, але поки силам оборони вдається знищувати піхоту. Постійний тиск малими групами, які в разі виживання стараються заховатися з метою накопичення, даються взнаки і рано чи пізно дадуть можливість закріпитися. Сьогодні почали день з активного артобстрілу. Паралельно з тим йдуть активні спроби долазити в берестки Старі Терни.
Крім цього, аналітики Deep State зазначають, що і східна сторона штурмових дій також дається з успіхом ворогу, які залазять на східні околиці міста і так само пробують насичуватися і закріплятися. Тут як спроба додаткового тиску і відволікаючого маневру працює для московитів безпрограшно, адже це додаткова увага ресурсів з нашого боку, і можна безкінечно подавати звіти про повний контроль міста в межах його кордонів. Але ситуацію це не змінить. Також аналітики повідомляють, що одночасно несприятлива обстановка складається в кишені в районі населених пунктів Антонівка, Катеринівка, Єлизаветівка, бо там рашисти ще більше активізувалися і постійно лізуть на позиції українських військових. При виході на трасу Ен п'ятнадцять ця ділянка буде найнебезпечнішою для перебування. Більше того, аналітики вже заявляють, що втрата Курахового – питання часу.
Маємо вкотре нагадати, що брехня нас всіх погубить, але навіть в залученні додаткових ресурсів, які прибувають в район Курахового, виникають питання адекватності розгортання. Такими діями втрата контролю над Кураховим залишається питанням часу. А якщо ще й не взяти під контроль проблему з флангами, то дуже скоро вона перетвориться на чергову катастрофу.
В Генштабі лише написали, що станом на восьму ранку за минулу добу на Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок вісім атак позицій наших військ поблизу Іллінка, Воздвиженка, Новоселидівка, Новодмитрівка, Сонцівка, Максимільянівка, Антонівка, Дальнє та Катеринівка. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Антонівка та Іллінка. А вже ближче до вечора ситуацію офіційно прокоментували в Донецькій обласній військовій адміністрації. Голова підтвердив, що рашисти пошкодили дамбу.
Росіяни пошкодили греблю Курахівського водосховища. Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. Станом на шістнадцяту годину встановлено, що рівень води у річці в межах Великоновосілківської громади піднявся на один метр двадцять сантиметрів. Підтоплень житла наразі не зафіксовано. Ми продовжуємо моніторити рівень води у річці і готові до будь-якого розвитку подій. Тримаю ситуацію на особистому контролі. У разі суттєвих змін повідомлятиму додатково.
А як думаєте ви, як далі розвиватимуться події? Напишіть нам у коментарях, а ми хочемо наголосити, що як би там не було, життя наших воїнів, наших людей – це найголовніше. А усі ми маємо їх підтримувати, тому не забувайте донатити, це потрібно не лише їм, а кожному з нас. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!